Єврейське гетто у Херсоні в часи Другої світової війни – це трагічний період історії, який, втім, ми маємо знати, аби зробити все можливе, щоб подібне не повторилось. Кандидат історичних наук Юрій Капарулін чимало написав щодо євреїв на Херсонщині. Пропонуємо вам уривок з однієї з його статей. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич. Розповідаємо, що відбувалось понад 70 років тому у нашому місті. Дякуємо Збройним силам України за те, що ми маємо змогу просувати український контент. 19 серпня 1941 року Херсон захопили військові частини Вермахту. Розпочався процес формування нової адміністрації міста, зокрема, було створено комісаріат на чолі з комісаром міста Густавом Матерном. Щось дуже схоже із тим, що відбувається зараз, правда? Ідемо далі. За даними перепису населення 1939 року, у місті було зареєстровано 16 145 євреїв. Загальна чисельність населення становила 96 987 осіб. Враховуючи, що з кінця 30-х років ХХ століття на східній території евакуювалося багато євреїв Заходу, їх кількість у місті до початку німецько-радянської війни могла суттєво збільшитися. Проте достовірних статистичних даних про це наразі немає. Частині херсонських євреїв удалося евакуюватися на східні території СРСР до приходу нацистів. Потрібно зазначити, що радянська влада, знаючи про антисемітську політику нацистів, не вжила спеціальних заходів для їхньої евакуації. Отже, декілька тисяч осіб залишилися в окупованому місті. Переважно це були люди, які не могли самостійно організувати переїзд або зважитися на евакуацію із покинутого радянською владою міста. Бідняки, літні, визнані непридатними до військової служби, жінки з дітьми, чоловіки яких опинилися на фронті тощо. Більшість із них усвідомлювали загрозу, яку несла із собою окупаційна влада. Однак були й ті, хто вірив, що прихід німецької армії докорінно не змінить умов життя.
Мешканець міста Олексій Платонов згадував: коли у 1941 році Херсон зайняли німці, чимало євреїв залишилися в місті з надією, що німці – це культурна європейська нація, і вони цінують добрих спеціалістів та не чіпатимуть їх. Мешканка міста Раїса Кучеренко зазначила: деякі євреї у нашому дворі були налаштовані оптимістично. Один самотній єврей похилого віку казав, що німці – це культурна нація і вони не чіплятимуть євреїв. Пізніше він також опинився у гетто. Дежавю знову з реальністю, правда? Слідом за німецькими частинами 20 серпня 41 року до міста прибула зондеркоманда. Це був один із ескадронів смерті, які мали здійснювати масові страти цивільного населення на окупованих територіях і виконували провідну роль у розв'язанні єврейського питання, в лапках, звісно. Спочатку до міста приїхала група з 13 осіб під командуванням Ебергарда Хейзе. Саме у звіті зондеркоманди за період від кінця серпня до початку вересня 1941 року міститься інформація про створення гетто. Єврейське питання у його першій частині вирішено. Далі зазначається, скільком євреям було наказано носити єврейську зірку і зареєструватися. Реєстрацію за наказом команди було проведено Радою старійшин, яку було створено з цією метою. Після того, як було проведено мітку та облік євреїв, їх для спрощення контролю було зігнано на декілька вулиць, які були ізольовані. Створення постійного житлового району не передбачено. Реєстрація дала змогу вже на другий день задовольнити потреби вермахту в єврейських робочих командах. Щоденно в розпорядження надаються всілякі єврейські робітничі загони, чисельність яких в останні дні зросла зі 120 до 1000 осіб. 23 серпня 41 року зондеркоманда створила єврейський комітет, Раду, Юденрат. Головою ради став відомий лікар-терапевт Олександр Баумгольц, членами лікар-окуліст Мойсей Хасін і адвокат Лев Фількенштейн. Як зазначено вище, головним завданням комітету було здійснення обліку єврейського населення міста. Це був продуманий хід нацистів, які скористалися авторитетом місцевих діячів єврейського походження, щоб здобути довіру більшості єврейського населення міста. Борис Борисенко згадував про роботу свого батька в комітеті.
Єврейський комітет було створено на вулиці 9 січня, це нинішня Пилипа Орлика. Німці наказали, щоб кожен єврей носив шестикутну зірку спереду та на спині. Мій батько пішов та зареєструвався і працював у тому комітеті. Він також носив такі зірки. Німці часто зверталися до комітету з різних питань. Наприклад, одному офіцерові був потрібний килим. Тоді серед євреїв шукали, у кого він був, і приносили. І до нас приходили. У нас був килимок над ліжком, його теж забрали. Це робили самі євреї. Мати зняла цей килим і віднесла до комітету. У батька був наручний годинник, кіровський. Німець у комітеті побачив цей годинник у нього на руці і забрав. Коли він прийшов додому, я спитав у тата, де годинник, і він сказав, що німець зняв. Цей спогад демонструє, що співробітники комітету не мали якихось особливих привілеїв з-поміж інших євреїв міста. Напевно, вони намагалися бути лояльними до окупаційної влади і сподівалися на відповідне ставлення. І знову дуже схоже на те, що зараз роблять окупанти в нашому місті, правда? Основним документом, що упорядкував дії єврейського населення у перші дні окупації, був наказ євреям міста Херсона. Всі вони, починаючи з 25 серпня, мали носити шестикутну зірку на своїй одежі. Єврейську зірку потрібно було зробити із тканини і закріпити на грудях із лівого боку і на спині. Виготовляти та прикріплювати ці знаки євреї мали самостійно, а за невиконання наказу було передбачено розстріл. Однак деякі мешканці цей наказ не виконували. Мешканець міста Микола Дорожинський зазначив, що його товариш Володимир Могилевський деякий час носив жовту зірку, а коли мати дізналася, що євреїв забирають до гетто, вона її зірвала, знищила документи, і вони почали видавати себе за неєвреїв. Вивчаємо історію краю, бережімо своє, все буде Україна.